У Києво-Печерській лаврі частково звісився хрест. Віряни хвилюються і вже в соцмережах цю подію нарекли моторошним знаком, який стався за 40 днів до Великодня. Дехто з українців згадав і події січня 22-го року, коли за 40 днів до повномасштабного вторгнення упав хрест одного з куполів Софійського собору. Як це пояснюють у самій святині, чи вбачають щось надприроднє, розпитаємо в кореспондента ТСН Сергія Моргуна. Він зараз на прямому зв'язку зі студією. Сергію, вітаю. Розповідай, що вдалося дізнатись, які версії ти почув.
Свято, вітаю. Ну, версії про містичність – це насправді справа досить особиста, і кожен нехай для себе з'ясовує. Але я б тут поставив її трішки під сумнів, тому що у національному заповіднику Києво-Печерська лавра кажуть, що святиня, тобто храм усіх святих, який, до слова, у мене за спиною, єдине, що баня, де демонтовано хрест, він з іншого боку, але там незручно стояти. Отже, побачите відео зараз трошки далі. То ця святиня і так була на реконструкції, туди не впускають туристів, там не ведуться літургії. І, власне, за нею моніторили, вже наглядали декілька років. І безпосередньо над хрестом був нагляд десь 1,5-2 місяці тому, і розраховували, що він до реставрації таки достоїть, дочекається цього. Ну, але, бачите, не трапилося. І другий момент, де я б, ну, не те, щоб поставив під сумнів оцю містичність, хрест не впав, він, власне, як тут кажуть, критично похилився, тому й була потреба його демонтувати, що, власне, і зробили. На самій території національного заповідника понад 140 є пам'яток, і тому за ними всіма так чи інакше слідкують.